Як працює try/except на Python? Давайте глянемо на прикладах. Значить, ми розберемо таким чином try та except блоки, які дозволяють відслідковувати помилку. Тобто, якщо починає щось виконуватись в блоку try і раптом воно видає помилку, ми йдемо на except, який покаже саме цю помилку. Давайте глянемо. Тобто, у нас цей блок try/except зараз просить ввести якесь число і буде показувати, якщо щось пішло не так, в виводах. Так, впишемо число 1, 2, 3. Каже, все окей. Але якщо зараз ми знову перезапустимо і напишемо якусь строку, ввели, воно пише: "Помилка, введи саме число". Але при цьому сам додаток не падає, сам додаток не крашиться, не виводить ніякихось там помилок від мови програмування, а контрольовано доходить до виконання. Далі йдемо. Якщо ми кажемо, що у нас є такий приклад для try/except, як вичитка файлу. Тобто мені потрібно вичитати файл та гарантовано, якщо я його не знайду, показувати це на екран, але не падати додаток при цьому не повинен. Я пишу таку конструкцію try, потім except, якщо файлу нема, потім else, да, якщо у нас буде відкрито успішно цей файл, і finally, тобто перевірка завершена, тобто контроль буде з декількох точок. Давайте спробуємо. Так, зайве ми прикриваємо. Так, і знову запускаємо. Він каже, що файл успішно відкрито. В мене є файл config.txt, в ньому якийсь там hello world написано. Я хочу, щоб він мені перевірив, чи відкривається цей файл. Да, він каже, що файл відкритий, перевірка завершена. Окей. Але якщо я буду допускати помилку, так, йдемо сюди, пишемо помилку. Якийсь інший файл я хочу. Запускаємо і дивимось. Пише: "Файл не знайдено, перевірка завершена". Тобто він не крашнув наш додаток, тобто він не визвав таку помилку, яка буде, ну, зупиняти все та вивалюватись тут в терміналі, і далі нікуди не буде йти, а все просто обломається. А просто буде це контрольовано робити та писати якби свого роду умову. Ось таким чином. Тобто лише буде else у нас виконуватись, якщо помилок немає, а finally будуть виконуватись завжди. Хоч з помилкою, хоч без неї. Тобто таким чином ви можете контролювати повноцінно ваші операції. А якщо ти хочеш вирішити свою задачу або прокачати свої навички з програмування, пиши мені в Telegram, посилання в описі. Підписуйся.